Вітаю, шановні глядачі! Це програма «Актуальна камера». І сьогодні вона буде присвячена видатному поету українському Тарасу Григоровичу Шевченку. Сьогодні у нас в студії будуть Михайло Скорик, голова обласного відділення Міжнародного товариства прав людини, та Віктор Громило, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». дев'ятого березня ми відзначали день народження Шевченка. В минулому році ми визначали двісті років з дня народження Шевченка. У цьому році вперше ми відійшли від традиційного святкування цього свята і вперше в Україні пройшов радіомарафон «Шевченко мобілізує». Участь у ньому загалом взяли п'ятсот двадцять дев'ять чоловік. З шостої ранку і до опівночі твори видатного поета читали політики, читали командири, бійці підрозділів Збройних сил України, громадські діячі, культурні діячі. До радіомарафону долучився і президент України Петро Порошенко з дружиною, і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Така масовість шанування Тараса Григоровича, на мою думку, довела, що для українців це не просто поет, це голос, голос, який чутно крізь віки. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки твори людини, яка народилась двісті років тому, актуальні у наш час? Як пов'язані Шевченко і сьогодення?
Ну, Шевченко – це не просто поет, е, мислитель, пророк він. От. Це одиниця, ну, це гордість нації, і не кожна нація може пишатись такими людьми. У Грузії був Шота Руставелі, у Німеччині Гьоте, і можна на пальцях перерахувати таких людей, як у нас Шевченко. Він не просто поет-мислитель, він пророк, він просто був великою людиною. І хоч він був кріпаком, потім не став кріпаком, але він не став зазнайкою, він став нормальною людиною все життя, і все життя він так і прожив. А те, що пов'язано, як воно, його твори, його життя із сьогоденням, ну, тут очевидно. Тут очевидно. Справа в тім, що те, що він писав, сьогодні відбувається. Якщо він писав, що е, Україна, свої, е, твої діти тебе розтинають, сьогодні ми це бачимо. Ми бачимо, наприклад, як навіть у Шостці е, кричать е, Путін, хой, щоб прийшов, кричать е, те є е, Росія і таке інше. От. Е, це наші діти. Вони ж нашу Україну розтинають, як він і передбачав. От. І він у своїх творах е, Всі твори, от у мене Кобзар, йому вже більше тридцяти років, більше сорока років, як у мене він е, живе. От, я його прочитав декілька разів. Е, Він найбільше писав про трьох ворогів України у ті часи. Це була Туреччина, е, Польща, Ляхи і Росія. От. Але е, Туреччина і Польща, вони згодом стали е, ну, більш-менш лояльні до України, а Росія, вона як була, нищила Україну. Із тисяча шістсот тринадцятого року почала вона нищити українську мову конкретно. І по сьогодення це все продовжується. Це все робиться так, як передбачав великий Тарас. Тому для нас сьогодні Тарас це, ну, у мене таке враження, що він сьогодні серед нас живе і нам розказує, як ми живемо і що нам треба робити. Він прямо пише, що е, вставайте і,
Кайдани порвіте.
так, і вражою крови е, волю окрепіте. Він прямо пише, що е, можна потрапити у кайданки, можна там померети, е, померти, це не гордо, але гордо, коли жити на волі, от, і жити у своїй рідній, вільній Україні. Оце гордо для кожного. Тому, ну, я не знаю, я Тарасом пишався весь час. І, до речі, я скільки був по Росії їздив, багато їздив. І в таких місцях, нібито там про Україну менше знаю, далеко в Сибіру, вечором, коли там, наприклад, збирається якась компанія, от, і там починають співати пісні, «Ой, мороз, мороз», і таке інше, і обов'язково співають «Реве та стогне». Це свідчить про те, що Україну люблять не тільки Укра... Тараса люблять не тільки в Україні, а люблять кругом. І навіть ці святкування показали, що на багатьох мовах перекладені твори Тараса Шевченка по всьому світу. І скрізь стоять його пам'ятники, і скрізь його шанують. І шанують у всіх державах не тільки там, де живуть українці, а там, де їх і немає. Наприклад, Японія шанує, в Китаї шанують дуже Тараса Григоровича Шевченка. Так що це дуже велика людина, і Україні повезло в тому, що в нас є такий Тарас.
Скажіть, ваша думка, так.
Що можна додати? Що такі люди народжуються один раз на сто років. От. Тарас Шевченко мав дуже великі таланти, як писати, так і малювати. Але він мав ще дуже велику любов до України. І от це поєднання того таланту і тієї любові до рідної землі, до свого народу, воно утворило це полум'я боротьби за волю України, яке до цього, до цього часу не згасає в серцях свідомих українців.
Тарас Шевченко прожив сорок сім років всього-навсього. І двадцять чотири роки він прожив у кріпацтві, десять років в засланні, а решту прожив під пильним наглядом жандармів. Як відомо, він народився в сім'ї кріп-, кріпака. От. Що таке кріпацтво? Ну, то уявіть собі, тисяча вісімсот чотирнадцятий рік, оцей маленький Тарасик тільки щойно побачив світ Божий, і він вже є власністю того москаля графа Ельдельгарта, який мав право продати його, поміняти там на собаку якусь породисту, от, вбити мав право його. Тобто це дуже є ганебне явище. І, до речі, це кріпацтво в Україні ввела Єкатерина Друга, ця ганебна жінка, яка проклята вже декількома поколінням українців. І це вона зробила в той час, коли вже сто років тому в, авто, ну, в Європі взагалі засудили це явище як ганебне. От, тобто Росії це було нормальним. Спочатку вона знищила, е, вільне козацтво запорожця, потім занурила Україну в це кріпацтво. І саме, саме страшне в цьому, що пройшло двісті років майже, і у нас в незалежній Україні, в українському місті Одеса, збудували пам'ятник, е, цій, е, не знаю, як її назвати. І, ну так, значить, хто був ініціатором?
Українці називають шльондра.
Оці проросійські партії, які ак-, активно діяли на той час в Одесі, і сам мер міста Еду-, Едуард Гурвіц, який с-, що і зараз займає там якісь посади, там себе демократом робить. Я впевнений, що якби Єкатерина та знищувала євреїв в той час, так само, як українців, то цього пам'ятника б не було там. Бо його брати є-, і сестри євреї б зацькували і вигнали б з Одеси того Гурвіца.
Скажіть, от е, російські пропагандисти і раніше, і особливо зараз намагаються викривляти історичні факти і біографії видатних саме національних українських героїв. Які є е, найпоширеніші міфи про Тараса Шевченка? Адже багато таких міфів.
Ну, ви знаєте, весь час за всю історію е, України Москва і взагалі там вороги наші, які були тоді, вони перекручували історію, е, значить, вони е, факти українського е, відродження, українського героїзму вони приховували. І наших героїв так само. Якщо це не вдавалось, вони переписували, е, робили з героїв наших антигероїв, переписували їх біографію, робили їх зрадниками там і ще і так далі. Для чого це робиться? Для того, щоб наша нація, щоб вибити цей ґрунт історичний з-під наших ніг, і щоб ми перед, нас перетворити на стадо баранів, щоб нас можна було поводити в ту і іншу сторону. От. Людина, яка в якої знищена історична пам'ять, і вона як перекати поле. Куди вітер подує, туди вона покатиться. І це влаштовує наших ворогів. А свідомі українці – це як дерево, вони коріння пустили, і вони стоять, їх ніхто не не схитне. Одним із ідеологів промосковських, путінських був у нас в Україні вихід із Донбасу Олесь Бузина, письменник. От. Я от коли його чую, бачу десь, в мене таке внутрішнє бажання вирвати йому язика за ту брехню, що він там писав на Тараса Шевченка. Він там е, видав книжку свою, в якій він написав, що нібито там Тарас Шевченка був е, низької моралі людина, що він був алкоголіком, що він користувався послугами повій там в публічних закладах. Ну, тобто таку маячню він... І, на, на жаль, наші українці, які несвідомі, прочитаючи цю книгу, вони вірять в це і передають, тому розказують про щось. От. Якщо вже брати такі факти, то от відкрийте Кобзар, якщо ви прочитаєте вірші Шевченка, то е, сама та духовна глибина віршів, вона доказує, що е, Шевченка не міг бути, ну, ніяким алкоголіком і так далі, що така людина, алкоголік, ніколи не напише такі глибокі вірші, а тим більше не віддасть своє життя за волю України, бо він е, міг, ну, тобто він був патріот, і сам кріпацтво він це пройшов і знав, що таке свобода, і він завжди боровся за неї. Потім, якщо брати Шевченка як людину, він був дуже талановитий, він мав дуже велике почуття гумору, і його завжди запрошували на світські вечірки, він був душею компанії, був як тамада. І, е, звичайно, що в нього було багато прихильниць жіночої статі. От. І навіть княгиня Репніна була закохана в нього. Тобто потреби Шевченку падати до того рівня, щоб е, коха-, любов за гроші, там десь е, ці розпутством займатися, ну це просто абсурд якийсь. І той же Олесь Бузина, він каже, що, до речі, він е, є головним редактором газети «Сьогодні». Це належить вона Рінату Ахметову. І ці два негідника, вони, тобто, знайшли один одного. І він розказує ще там про, ну, от, наприклад, є у Шевченка такий вірш «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями». І цей же ж е, Бузина розказує, що начебто Шевченка не мав на увазі московитів, тих кацапів, які живуть е, на, в Московії, а він мав на увазі солдат, які так синонімом були ці слова. То якщо ми прочитаємо цей віршечок далі, то ми з'ясуємо, що саме е, тих е, москалів і мав на увазі Шевченка. Там пишеться так: «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Поїде в свою Московію, а дівчина гине». Тобто для кого може бути Московія своя? Тільки для тих московитів, кацапів, які там проживали. І кацапами їх назвали Це в перекладі з татарського м'ясники, що вони були дуже жорстокі, бачимо по випадкам, як Казань при Івані Грозному, там Батурин і так далі. Вони не просто людей вбивали, вони різали їх і носи, і вуха, пальці відрубували, тобто за це їх так прозвали. Такі рядки є, що от, отак подивишся здаля на москаля, неначе справді він людина. Іде собі, як сиротина, очами блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває навіть жаль, а ближче підійдеш – скотина. Ну, тобто це все йде про москалів, це є з народу, зсередини. От.
Скажіть, а які, яка ще поезія Шевченка повинна надихати нинішніх сучасників на патріотичний лад? Можна сказати, що Шевченко довгий час жив не в Україні, але все-таки він любив Україну. Можна його ставити як приклад?
Звичайно, можна. І при тому ще що цікаво, що його твір, тут є поема «Холодний Яр», вона так лякає москалів, що, ну, коли ще при Шевченку в Холодному Яру, звідти казаки дуже великий опір чинили московським військам. Холодний Яр прославив себе на початку окупації Москвою України. До двадцять другого року там е, били е, загарбників. От. І сьогодні, от якщо подивитися, е, які плани у Путіна і його ординської команди, то вони хочуть всякими путями, але Холодний Яр, те урочище і ту місцевість вони хочуть обійти. От. А про те, що він був довго у засланні, багато він написав там, саме писав про Україну. І багато він там написав таких творів гарних про Україну, але вони трошки сумні, чому? Тому що все-таки жити десять років поза Україною українцю дуже важко. Я це розумію, я сам десять років прожив у Російській Федерації, і мені весь час хотілося повернутися в Україну. А тим більше така людина, як Тарас Григорович, він дуже хотів і дуже багато він писав саме про Україну, саме про українські поля, саме про, про Дніпро, про кручі, от, про степи, про наші, про наших людей працьовитих, толерантних, гарних. І коли починаєш читати Кобзар, то зупинитись дуже важко. Це хіба що дружина покличе поїсти.
Ну, я ще хотілося б додати, що Кобзар – це є е, золота книга по історії України. Тобто в цих віршах Шевченка він постійно звертається, є діалог з нашими людьми, сьогодні, сучасним і тоді. От. Основним зверненням Тараса Григоровича до українців є вірш «І мертвим, і живим, і ненародженим». Там є такі рядки. «Брати мої, спитайте себе, хто ви є, чиїх батьків, чиї сини». От. І якщо дійсно в нас в Україні кожен спитає себе і відповість на це питання, то у нас не буде того розколу на схід-захід, у нас буде сильна єдина Україна, і у нас не буде війни. І ми тоді усвідомимо, що ми єдина нація, сильна нація українська, що ми маємо свою рідну мову, ми живемо на своїй Богом даній землі, от, і ми сильні. І ми маємо своїх героїв, а не тих, що нам нав'язувала Москва. Ми тоді відкинемо отих псевдогероїв, отих Столипіних, Хрущових, там, Жукових, Котовських, Петрів Перших. Ми усвідомимо, що це є історичним сміттям в наших головах, що треба це відкинути. А ми повинні знати своїх героїв. У нас їх дуже багато. Ну, от, починаючи з Київської Русі, Святослава Хороброго, і продовжуючи Івана Мазепа, Іван Виговський, які боролись за Україну. От, навіть ті Юрко Тютюнник, це атаман Холодного Яру, Микола Михновський, ті ж Євген Коновалець, Степан Бандера, наші шестидесятники, Іван Світличний, от, В'ячеслав Чорновіл. От, і закінчуючи вже добровільчим українським корпусом, сучасним е, правого сектору, який е, обороняє нашу країну, стоїть там. І вони, до речі, є сучасним аналогом Української повстанської армії. Тобто прапор не тільки там, він, він єдиний, і там, і там був. От. І Шевченка нам розказує, що які є, хто є нашими ворогами. Можемо прочитати, якщо цитувати, то е, москалі, жиди е, і, там, і так далі. І дивимося на нашу сучасність, що ми бачимо? Що зовнішній ворог – це є москаль, який відшматовує нашу територію. А внутрішній ворог – це є оці олігархічні е, єврейські бюрократичні клани, які захопили, е, узурпували владу, захопили ресурси в Україні і е, теле, телебачення все, і безбожно грабують наш, наших людей. А ми, українці, це є як робоча сила, як обслуговуючий персонал, на жаль. Але ж вони не читали історії, і випадки такі вже були, і все одно цих негідників їх не буде тут.
А мене дуже вразив Тарас Шевченко Що, який ти вір не читаєш його, і скрізь відчувається його глибоке познання історії, географії і всього життя. Він був дуже ерудована людина. І оце такий вираз у кріпацтві, таке коротке життя важке прожив, і стільки він міг у себе убрати знань людських, всесвітніх знань, бо не тільки про Україну, він пише тут, згадує і про інші держави, і історичні постаті, історичні факти, і стільки багато у його, ну, познання, що просто е, я був завжди приємно здивований, коли читаю Кобзаря.
От ви цитували Шевченка і казали, що на ці слова можна рівнятися. Скажіть, які ще вірші Шевченка вас надихають на патріотичний лад і які б вірші могли б інших людей надихнути?
Ну, є такі вірші, мій, мій улюблений вірш «Розрита могила». Була така історія, я з дружиною поїхав в Канів два роки назад на могилу Шевченка. І там, це ще було при Януковичу, і в селі Моринцях на Черкащині, там біля Канєва, де народився Шевченка, то сільський голова, пам'ятаю, це Степан Кириченко його звали, от, заборонив читати саме його вірші дітям «Розриту могилу», бо начебто вона спонукала до того, до революції. От. Тоді я вивчив цей вірш і розказую його скрізь всім на святах і всім розказую, дуже пишаюся цим. От, якщо є, можу розказати вам.
Да, можна.
Світе тихий, рідний краю, моя Україно, за що тебе так сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, ночі не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ех, Богдане, неслухняний сину, подивись тепер на матір, на рідну Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риють, розкопують, не своє шукають, а тим часом перевертні нехай підростають та й поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку здирати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби ж то, якби ж то вони знайшли, що там сховали. Не плакали б діти, не, не, і не ридала б мати. Слава Україні!
Героям слава! Ви, можливо, хочете щось додати? У вас немає улюблених віршів?
Е, Я додати уже після Віктора просто, е, просто нічого. Ні, улюблені у мене усі є улюблені, але я, ну, так не можу розказати красиво, як Віктор. Тому.
Ну добре, тоді на такій поетичній ноті ми завершуємо нашу програму.
Мгм.
У нас дуже багато в країні патріотів, дуже багато захисників України. І я думаю, що і Шевченко, і інші такі великі поети будуть допомагати нам будувати єдину країну.